Всім привіт! Я вас вітаю на своєму каналі. Хочу сьогодні вам показати розвиток деяких орхідей. Мене цікавить орхідеї Dusty Belle. Одну я орхідею ще не пересадила, а другу я пересадила в попередній раз, коли переїздила до мами в гості. Хочу сказати одне, що орхідея, яка пересаджена, це куплений підліток. Вона пересаджена десь 1,5 місяця тому в закриту систему. Кора тут пінія з епіцентру. Дуже такі гарні результати. Подивіться, навіть вже корінчик вийшов подихати свіжим повітрям. У горщику коріння розкуклене, мені прям таки подобається. Це орхідея Dusty Belle, була мною купована діточка на пні. Подивіться, як вона гарно почала зростати, тут теж коріння тікає вже з горщика, і в цілому його багато, треба теж ще буде так пересадити в горщик. Орхідея Бургунді, це куплений був голландський підліток, у мене вона так і не змогла заквітнути, в мами трохи виросла, наростила коріння, і було мною прийнято рішення її пересадити. Подивіться, як вона зараз виглядає в горщику. Яка чудова посадка, вона стоїть на досвідці, на стелажі. Гарно має розвиток, я думаю, що скоро вона таки нарешті заквітне. За 3,5 роки, як я її придбала, все ж таки буде в неї якийсь прогрес. І хочу вам показати ще одну парфумерну фабрику. Це діточка від моєї орхідеї, яка втратила точку росту, орхідея Одорін парфумерна фабрика. Теж я її пересадила, коли приїздила. Тут в неї теж пішов розвиток гарний корінців по горщику. Цікаві такі оці горщики. Для маминих умов і стелажу вони дуже гарно підходять. Ось такі в мене гарні новини. Я вам показала орхідеї. Дякую вам за увагу.